З'їж бургер за 3 укуси та отримай 200 гривень.
А он сильно большой?
Ну нормальний, не маленький.
Давайте за 5 укусов.
Ні, давай за 3 і даю 200 гривень.
Ну ладно, давайте. Фу, с богом, короче.
Ну що, перший кусь?
Давай, давай, давай.
Давай.
Нормальний, нормальний. Як тебе звати?
Кирилл.
Кирил. Кирил, скільки тобі років?
14. Кстати, вкусный бургер.
Будь здоров, ми знаємо.
<clears throat> А можно запить? Или чем так? Не, ладно.
Ні. Давай, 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 давай. Опа! Другий кусь пішов. Ну що, як ви думаєте, він справиться? В нього вийде? Ставте плюсик в коментарях, якщо ви за нього.
Давай, Кирилл, давай, давай.
Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Давай, засунь, засовывай, суй, суй.
Суй, суй, суй.
Але обережно.
Давай, давай.
На жаль, ти не зміг, але якщо ти підписаний на нас, даю ще одну попиточку. Підписаний? Показуй підписку. Підписка є, тому даємо ще один кусь. Ну що, давай, в тебе ще одна можливість.
Давай.
Леська на кону.
Кирилл, давай, три укуса. Давай, засовывай, ну немного осталось, ничего не осталось.
Засовуй, засовуй, засовуй.
Давай, давай.
Але не квапся, не квапся.
Тут немного осталось.
На жаль, ти не зміг. Боровся до кінця, красава. А ти підписуйся, бо наступного разу може бути саме ти.